Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо знову продовжувати створювати костюм для Снігуроньки. Мама донечці наділа шапочку новеньку, щоб морозів не боятись, щоб було тепленько. З теплих ниток пухових шапочку в'язало, візерунки срібною ниткою з любов'ю вишивала. Я думаю, матінка зима для своєї донечки Снігуроньки могла вишити і зв'язати ось таку шапочку. Подивіться і пригадайте, як називається квітка, якою прикрашена наша шапочка. Так, це квітка цибулька. І не забувайте, що біля квіточки цибульки намальовані листячко, неначе ножничками вирізані з гостренькими хвостиками. Для того, щоб намалювати таку шапочку, я приготувала ось таку заготівочку. Посередині шапочки я намалювала коло, в якому і буде намальована наша квітка-цибулька. Листочки допоможуть нам в правильному напрямку намалювати різні листочки. І ось так з краю шапочки ми намалюємо ще й бігунець з зерняток. Візьміть, будь ласка, до рук пензлик. Наберіть на нього фарбу білого кольору. Кінчик пензлика вмочіть у фарбу синього кольору. Починаємо малювати квітку-цибульку з самого верхнього краю нашого кола в напрямку до себе. Ось такий заокруглений подовжений мазочок. З другої сторони малюємо мазочок. І тепер малюємо пелюсточки всередині квіточки. Можна перевернути шапочку, щоб намалювати спідничку нашій квітки-цибульки. Промийте, будь ласка, пензлика і наберіть на нього, на кінчик пензлика, на зворотню сторону, наберіть фарбу, щоб намалювати тичиночки. Так, тичиночки ми намалювали. Тепер знову наберіть на ворс фарбу білого кольору і знову вмочіть у фарбу синього кольору. Давайте малювати наші листочки. Починаємо малювати з центрального мазочка. Тепер зліва і справа від центрального мазка Малюємо ось такі подовжені, заокруглені мазочки. Ось один листочок. Поверніть аркуш, щоб вам було зручно малювати листочок з другої сторони. Центральний мазочок. І тепер бокові мазочки зліва і справа. Кінчик пензлика виходить за краєчки листочка. А тепер ми намалюємо петушіння. Що таке петушіння? Так, це дрібненькі листочки. Аркуш можна крутити. Давайте на бубончики ще намалюємо листочки. Давайте. Ось так. Примакуємо пензлика, не боїмося. Нам залишилося намалювати бігунець з ягідок, з листочків. Так, листочки, зернятка. Так, примакуємо пензлик від полосочки в одну сторону. Добрали фарбу і в другу сторону дивиться наш пензлик і малює ось такі зернятка. Ну що ж, шапочка для Снігуроньки готова. Навчаємося разом прикрашати одяг будь-для кого, хоч для Снігуроньки, хоч подарунок будь-кому. До нових зустрічей, до побачення!